Як оплачувати посилки в особистому кабінеті MeestChina? Зараз покажу, все дуже просто. Щойно вашу посилку зважать на складі, у кабінеті з'явиться сума до оплати. Переходимо в розділ «Посилки». Тут відразу бачимо міжнародний трек-номер у форматі MGRMI, а сума доставки виділена червоним, щоб не пропустити. Перед тим, як переходити до оплати, обов'язково перевіряємо профіль. Платіжна система IPS автоматично підтягує ваше ім'я та прізвище. Якщо дані не заповнити, оплатити доставку не вийде. Повертаємось у посилки, натискаємо «Оплатити», і система пропонує провести платіж карткою Visa або MasterCard. Вибираємо банк і підтверджуємо операцію. Якщо у вас на рахунку є позитивний баланс, компенсація, і ви хочете використати його до оплати, натискайте кнопку «Використати компенсацію». Введіть суму, яку хочете списати з балансу. Система одразу покаже, скільки залишилось доплатити карткою. Якщо компенсації недостатньо, решта автоматично спишеться з вашої Visa або MasterCard. Якщо у вас є промокод на доставку, ви можете використати його у вкладці «Додати промокод». Вибираємо промокод зі списку і додаємо. Зверніть увагу, якщо оплату не внести до прибуття посилки на МППО, система автоматично призупинить доставку. Щоб уникнути затримок, радимо оплачувати посилку після 3 днів після відправлення зі складу в Китаї. Оплачуйте вчасно та отримуйте свої посилки швидко і без пауз.